Всім привіт! Ви на каналі Чоловіча територія. Сьогодні ми переставили поливалочку на другу нашу діляночку з капустою. Зараз воно у нас тут гарненько заливається. А ми йдемо працювати до нашої скважини. Ми її пробили, вставили туди обсадну трубу. А зараз хочемо на зиму трошки його все облагородити. Тому що, ну, в зиму не годиться, що труба буде терчати просто і все. Ось. Зараз тут <clears throat> проводимо, викопали вже яму. Подальше будемо забетонуємо під кирпичі і будемо з кирпича з білого класти далі яму. Тут ось Андрій Володимирович працює, розвозить землю цю, що ми викопали, викидали, розвозить по території. Тут у нас таких багато ям є. Ось так. Зараз покажу вам саму скважину. В общем, параметри. Викопали ми 1,5 на 1,5 і метр 70 глибини. Ось. Я думаю, цього буде достатньо. Там знизу зальємо бетоном під кирпич, ну, типа фундамента невеличкого. Трубу цю обсадну обпиляємо під самий низ, під самий корінь. Поставимо туди автоматику, ну, щоб все було як полагається. Ото такі справи. Так що, кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо більше знімати для вас інтересних відео. Всім пока.